Вітаю! У кожній родині батьки не жалкують часу на те, щоб пограти з дитиною, погуляти, навчити її малювати або читати. Але рідко знаходять 5 хвилин в день, півгодини в тиждень, щоб навчити дитину правилам дорожнього руху. Звичайно, заглиблюватись в тонкощі, як то дорожні знаки та правила першочерговості проїзду перехресть, батькам не потрібно. Принаймні, поки дитина мала. А от пояснити малюкові ази безпеки на дорозі батьки просто зобов'язані. Навіть трирічний малюк повинен знати, що на дорозі треба поводитись акуратно і уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі. Що ще необхідно знати маленькому пішоходу? 10 основних правил маленького пішохода. Поясніть дитині, що ходити потрібно по тротуарах з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. До речі, дітей в цьому віці можна вже ознайомити із знаками пішохідного переходу та підземного переходу. Розкажіть про те, що переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено, а на зелений можна переходити дорогу. Розкажіть малюку, що якщо збираєшся переходити дорогу, потрібно подивитися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Розкажіть, що при переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-кого іншого дорослого за руку. Що не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль.
Розкажіть дитині, що не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Якщо ви опинились за містом, розкажіть дитині, що потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Правила дорожнього руху, як і будь-яка інша пізнавально-повчальна інформація, повинні надаватися дозовано і відповідним прикладом. Тобто, якщо мама переходить дорогу з дитиною, необхідно розповісти дитині, що зараз треба подивитись ліворуч. Машин немає, значить переходимо. А потім подивитись направо. Чисто, тоді йдемо до кінця. Якщо на дорозі світлофор, розповідайте дітям про світлофор. Пояснюйте, чому одні машини стоять, а інші їдуть. Такі лікбези для малюка варто проводити постійно, коли ви виходите з ним на вулицю, переходите дорогу або навіть просто дивитесь у вікно, спостерігаючи за рухом транспорту. Шановні батьки, пам'ятайте, дітям необхідно виконувати всі ці правила. Вони допоможуть уникнути небезпечних ситуацій та збережуть здоров'я та життя ваших малюків.